В Олександрійському музейному центрі з молоддю говорили про насилля. Захід ініціювали правоохоронці. Проведений він в рамках щорічної акції «16 днів проти насилля».
5 листопада по 10 грудня проводиться всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства». Наша мета як поліції – привернути якнайбільше уваги громадян до даної тематики, до даної проблеми, звернути увагу на те, що кривдять жінок, кривдять дітей. Майже кожного дня ми проводимо заходи, беремо участь в самих різноманітних заходах. В основному це з дітьми, але й не тільки. В майбутньому у нас заплановано в центрі міста проведення акції такої масштабної. І також щодня з невеликими групками дітей проводимо, поширюємо дану тему, обговорюємо проблематику для попередження насильства в сім'ї.
В ролі слухачів – студенти. Для декого стало відкриттям, що насилля – це не лише про фізичне, буває економічне насилля, психологічне, один із різновидів – булінг. Один із студентів згадав, що булінг був в його шкільному житті і психологічне насилля в родині.
Да, в моєму житті таке було, і я б зараз би поступив так, щоб я ігнорував їх. Актуально часто в сім'ях буває. Тато, мама ссоряться. Десь в кімнаті, на кухні, де-либо.
До речі, про насилля. Об'єктами є не лише жінки, зауважують правоохоронці.
Це проблематика як не тільки дітей, жінок, але й чоловіків. Бувають випадки, коли жінка не дає можливості чоловікові бачитися із спільною дитиною. От більше така тематика. Так, дійсно є звернення і чоловіків до поліції про захист своїх прав.
В Олександрії є група протидії домашньому насиллю. Не можна мовчати, пробачати. Про це варто говорити і вирішувати, наголошують правоохоронці.